Всім привіт! Звичайні волоські, а як на їх ще кажуть, грецькі горіхи, які ростуть у нас тут в околицях. Я ці горіхи збирав цієї осені. Ці горіхи ми використовуємо в їжу. А ось це горіхи, як бачите, зовсім іншого формату, вони набагато більші. У цих горіхів особливості є те, що в них не тільки великий розмір, у них ще тонка шкіра. Їх дуже легко чистити. Ці горіхи я придбав. Даю справку, ціна ось такого горіха коштує 5 гривень. Що я хочу зараз робити? З оцих от горіхів великих я хочу виростити теж горіхи. І подивитися, які в них будуть плоди. Велика ймовірність того, що плоди будуть теж великі і теж будуть мати тонку шкірку, їх буде легко чистити. Самий кращий варіант, ідеальний, як на мене, взяти горіх ось такий десь в листопаді місяці, закопати на глибину абсолютно, ну, щоб земля трішки буквально покривала цей горіх. Горіх пробуде там осінь, зиму і весною, десь приблизно там в травні місяці, він почне проростати. Але я запізнився, з осінню не мав можливості посадити ці горіхи, і я піду трішки іншим шляхом. Що я буду зараз робити далі, я вам буду показувати. Для початку горіхи я поклав до звичайної скляної банки. Горіхи я залив водою, але завдяки тому, що в горіхах є повітряні такі кишені, горіхи не тонуть, вони плавають по поверхні води. Тому я зараз в банку засунув отаку пластикову кришку, звичайно, і завдяки цьому горіхи зануряться в воду. Горіхи у воді повинні перебувати приблизно добу-півтори. Протягом цього часу воду потрібно час від часу міняти. Після перебування у воді півтори доби воду я злив, горіхи дістав, взяв ось такий от пластиковий контейнер. На дно контейнера насипав невеликий шар вологого піску, поклав туди поряд один біля одного горіхи і зверху ці горіхи засипав ще шаром вологого піску.
Нащо я це все зробив? Вологий пісок імітує вологу землю, в якій буде лежати горіх, наприклад, там з осені по весну. Далі я закриваю контейнер. Однією рукою це робити не дуже просто. Закриваю контейнер і відправляю його в холодильник. У мене там температура 4 градуси тепла. Тобто це доволі низька температура. Горіх рости не буде, але умови, в яких він буде перебувати, імітують природні умови там, пізньої осені і ранньої весни. Тобто температура не дає проростати горіхові, але горіх готується до проростання при низькій температурі. Ще хочу сказати кілька слів про ось цей контейнер. У мене ось такий пластиковий контейнер, ви можете використовувати будь-який. В кришці контейнера шилом я зробив отвори, щоб заходило повітря. І знизу контейнера теж я зробив отвори, щоб лишня волога з піску витікала, якщо вона буде. Ось таку от взяв підставочку, щоб якщо потіче якась волога, щоб не текло на холодильник, а на підставку. В принципі, оце все. В холодильнику буде лежати горіх до приблизно кінця березня. В квітні місяці я горіх дістану з піску і десь буду вже садити в землю. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.